Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Любі діти, зовсім недавно розпочалася весна. А на початку весни ми за традицією вшановуємо нашого великого поета Тараса Шевченка, адже відзначаємо річницю з дня його народження. Дуже давно в українській бідній родині, в такій маленькій старенькій селянській хаті жив маленький хлопчик, якого звали Тарасиком. Жили вони дуже бідно. Щоб прогодувати родину, багато працювали, а сім'я була чималенька, 5 сестричок Тарасових і 2 братика. Тарасик був дуже допитливим, вразливим і усім цікавився. Він дуже любив природу, раненько прокидався і біг до річки зустрічати схід сонечка. А коли став поетом, то написав вірш «Дивлюсь, аж світає». Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейка в темнім гаї сонце зустрічає. Як ви гадаєте, яку частину доби поет описав у своєму вірші? Так, про ранок. А як ви розумієте вислів «край неба палає»? Також він писав вірші про природу неньки України. А ще Тарас дуже любив малювати. Дасть сестричка Катерина йому маленький олівець і клаптик паперу, і малює Тарасик річку, дерева, квіти, а як немає олівця та паперу, то й паличкою на піску малює. А ви любите малювати? Погляньте, як можна намалювати уривок вірша Тараса Шевченка. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина.
А ще Тарасик дуже любив слухати казки і пісні. Ріс Тарас і все від матері та діда в голову клав. А потім сам почав складати вірші, які народ співав, як свої пісні. Із маленького хлопчика Тараса виріс український народний поет, і почали його звати Тарасом Григоровичем Шевченко. А зараз спробуйте самостійно розказати про життя Тараса Шевченка.
Дуже давно в українській бідній родині в старенькій селянській хаті народився хлопчик Тарас. Сім'я у Тараса була бідна і велика, 5 сестричок та 2 братика. Щоб прогодувати їх, треба було багато працювати. Тарасик був дуже допитливим хлопчиком. Йому все подобалось, а особливо природа. Він раненько прокидався, біг до річки зустрічати схід сонечка і коли виріс, написав про це чудові вірші. А ще Тарас любив малювати. Йому давала олівці сестричка, і він малював річку, дерева та квіти. А ще маленькому Тарасу подобалося слухати казки, пісні, а потім він і сам почав складати вірші, які народ співав як свої пісні. Так із маленького хлопчика Тараса виріс український народний поет Тарас Григорович Шевченко.
А зараз послухайте, будь ласка, вірш. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Хто написав цей вірш? Так, це вірш Тараса Григоровича Шевченка. Про яку пору року говориться у вірші? А чому ви вирішили, що це про весну? Діти, а як ви думаєте, чому портрет прикрашено рушником?
Тарас Григорович Шевченка, як поет, прославив нашу Україну, і про неї дізналися люди в інших куточках світу. А ми, українці, і досі зачитуємося шевченківськими віршами. Коли ми читаємо вірші Шевченка, уявляємо красу рідної природи, щирість, мужність і доброту нашого народу. Люди вшановують талант поета. Майже в кожному місті нашого рідного краю є названа на честь Шевченка вулиця, навчальні заклади. Ім'ям Шевченка називають парки, театри. І в багатьох великих містах та малих містечках України споруджені Шевченку пам'ятники. В нашому рідному Харкові у саду Шевченка теж стоїть пам'ятник Тарасу Григоровичу. Зараз дивиться він на нас, своїх нащадків, викарбуваний із каменю та металу, і мріє, щоб знов наша Україна стала вільною і незалежною.